Щирі вітання всім, хто мене слухає. Отже, ключові слова нашої теми: мотив, інформація, комунікації, технології. Головним об'єктом навчальної діяльності є учень. Яким же чином інформаційно-комунікаційні технології можуть мотивувати його до навчання? Мотив серйозний і стратегічно важливий – це формування навичок жителя 21 століття. Мета учня полягає в опануванні сучасних цифрових засобів та інструментів навчання та спілкування, вміння орієнтуватися у мінливому інформаційному просторі, формування комунікабельності, креативності, бачення життєвих проблем та вміння їх вирішувати як самостійно, так і в співробітництві. Вчитель, який прагне професійного зростання, не може не використовувати сучасні інформаційно-комунікаційні технології, бо саме володіння ними є ознакою вчителя 21 століття. Розміщена вчителем на хмарних сервісах інформація є завжди доступною, де учні мають можливість самостійно її опанувати. Сучасні електронні засоби дають можливість подати навчальний контент красиво, нестандартно, використовуючи мультимедіа і тривимірну графіку. Електронна наочність, розміщена в інтернеті, не старіє, не рветься, не нищиться. Сьогодні існують технології, які дозволяють створювати інтерактивні мультимедійні навчальні ігри, пазли, кросворди, вікторини, посібники, тести. Тобто учень і вчитель мають можливість спілкуватися і реагувати на навчальні дії один одного.
Вітаю всіх колег, любителів
Використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках. Саме любителів, бо ми тягнемося один до одного в соцмережах з різних куточків України. Я маю на увазі колег по четвертому форуму Microsoft, вчитель-новатор, а також однокашників з дистанційної академії педагогічних наук Олени Єльнікової. Саме разом з ними мені вдалося осягнути створення та використання сучасних інформаційно-комунікаційних продуктів для своєї професійної діяльності вчителя та керівника міжшкільного методоб'єднання вчителів математики. Як добре, що учнів <clears throat> не потрібно переконувати застосовувати ІКТ для свого навчання і спілкування. Як переконати колег? Лише позитивним власним прикладом, запрошуючи їх до себе на урок, через позитивні відгуки учнів про їх участь у навчальних проектах, пов'язаних з ІКТ, через успіхи, отримані посередництвом застосування інформаційно-комунікаційних технологій.
На місці директора школи я вжила б таких заходів. Насамперед, самому зайнятися самоосвітою в цьому напрямку, бо не відчувши смаку і запаху задоволення комп'ютерними технологіями, неможливо зобов'язати з ними працювати інших і прищепити до них любов. Всього найкращого. Новітня ІКТ-технологія орієнтована на отримання учнями якісних знань через їхню пізнавальну активну діяльність з використанням сучасної комп'ютерної техніки та комунікацій. Популярність інформаційно-комунікаційних технологій в наш час викликала появу комп'ютерів та інтернет-зв'язку не лише в навчальних закладах, а й усіх людей вдома. А дім – це спокійне і затишне місце, де учні також виконують частину навчальної діяльності. І тут на допомогу їм прийдуть народжені в 21 столітті комунікації, які дають можливість швидкого доступу до навчальних ресурсів. Отже, сьогодні кожному вчителю необхідно задуматись над самоосвітою в питанні вміння використання ІКТ в своїй роботі. Запрошую вас відвідати мій персональний блог «Творчий учитель», де розміщено більше 100 публікацій з мого власного досвіду, а також посилання на сайти і блоги передових вчителів України, де є найновіші навчальні матеріали, ресурси, а також навчальні презентації, відеоролики, відеоуроки, які допоможуть вам оволодіти найсучаснішими, найновітнішими інформаційно-комунікаційними технологіями.